Нову книжку, яка припала до душі, показує нам десятирічна Вікторія.
Це книжка «Скелет без шафи».
Добре, чим вона тобі сподобалася?
Я її ще не прочитала, але тут йде розповідь про дівчинку, яка була особлива. Я думаю, тут буде цікаво, майстер-класи, думаю, будуть також.
Дівчинка вже вдруге бере участь у літньому таборі, який проводять у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Серед учасників також Сашко, який разом із Вікою таборує вже вдруге.
Кожного дня ми робимо майстер-класи, ще ми вивчаємо багато всього нового. Деколи ми ще робимо вікторини.
Добре. Якщо ти вже другий раз, що тобі запам'яталося з минулого табору, який був вперше ти був?
З минулого табору мені найбільше запам'яталося те, як ми вивчали книжки.
Тут у бібліотеці дітей зацікавлюють настільки, що вони забувають про телефони. Є найбільша та найменша книжка, а також книжки-панорами. Коли відкриваєш одну із таких, то перед очима у прямому сенсі розгортається справжня історія. Перший день у таборі, кажуть бібліотекарі, ознайомчий. Дітей знайомлять між собою та з книжками, які підібрали спеціально для них.
Показати це одне, а потримати в руках і зрозуміти, що це щось таке, що вони не можуть купити в магазині, це зовсім інше. Їм, ну, якийсь такий цікавість з'являється навіть до книжок і до читання. Ну і, звичайно, у нас будуть ігри, якщо ми встигнемо, а на майстер-класі будемо робити книжечку, у нас така тематичний день сьогодні буде присвячений книжкам. І якщо встигнемо, дуже їм подобається, в нас є кімната активності і відпочинку, у нас там є Xbox. Якщо ми встигнемо, ми ще підемо на Xbox.
Табір розрахований на дітей віком від восьми до одинадцяти років. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді кажуть, що у них великий досвід таборування. Для дітей активності організовують з дві тисячі одинадцятого року. Цьогоріч особливу увагу приділяють безпеці. Зокрема, дітей знайомлять з роботою поліції та рятувальників.
Ми виходимо на екскурсії, тут у нас по, по мікрорайону. Це є пожежна безпека, де пожежники розповідають нам, як вберегтись, як запобігти пожежам. І також це робота з поліцією, які, які, які це, це якраз їхній профіль безпековий. Тому співпрацюємо ще так само і з поліцією, і з кінологічним центром. Ну і крім того, в нас, ну, напевно, не, не вартує похвалитися, в нас, напевно, одне з найкращих сховищ чи укриттів, які є в місті.
Триватиме табір у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді до дванадцятого серпня.